Це не просто транспортний засіб. Ті, хто причетний до ремонту і технічного переоснащення, стверджують, що реанімобіль повністю оновлено, перевірено усі вузли та механізми, замінено шини. А ще зроблено повний спектр робіт, аби транспортний засіб перетворився на місце невідкладного порятунку для поранених.
Допомога повинна надаватися не в Б Т Р, не на вантажній машині, а допомога надаватися саме в машині, яка до цього пристосована. І саме цей автомобіль до цього абсолютно пристосований.
Саме тому Віктор Борщівський профінансував придбання автівки. Волонтери втішені, що кілька місяців тому їм пощастило знайти таке авто у сусідній Польщі. А вже у Житомирі було зроблено повну технічну діагностику. Олексій Буковський каже, що з проявами благодійності зустрічалися повсякчас. Весь спектр робіт інженери та майстри робили безкоштовно, а зібрані кошти використовували на придбання запчастин, автопокришок. І як результат, реанімобіль дійсно має значно вищу прохідність, а вже його функціональна спроможність – це те, що неабияк тішить військових лікарів.
Ну, порівнюючи з застарілим автомобілями, які знаходяться на озброєнні в Збройних силах України, це дійсно сучасний автомобіль, який дасть змогу, я надіюсь, рятувати не одне життя і в якому можна надати необхідну медичну допомогу. Він обладнаний і кардіомонітором, і відсмоктувачем, і дефібрилятором, і є кисневі балони, які можна провести штучну вентиляцію легень.
Вона буде там, де необхідна буде її наявність, для того, щоб можна було евакуювати якнайшвидше тих, кому необхідна допомога.
Реанімобіль надихав та захоплював і тих, хто поширював інформацію в соцмережах та підтримував такий проект матеріально, і тих, хто відкривав у собі нові таланти. Сергій Макаренко зробив новий імідж реанімобілю.
Когда красишь машины, то красишь уже в стандартные цвета. Вот. А тут оно как бы от души пошло. Как бы, ну как получается, так получается, как стараешься. Видишь, как получается, и делаешь, и все, как любой, как говорится, ну, тут уже как художественная работа. Ну, ну так получилось, что я сделал.
Ви відчули себе художником?
Ну, как бы художником я нет, сначала нет, потом, когда увидел в городе, то понравилось даже самому. <laughs>
Небайдужість людей та активне долучення до реалізації такого проекту – це те, що тішить і дає натхнення волонтерам та координаторам. Ініціатива, котру розпочинали мешканці Житомира, вже стала міжнародною.
Ми написали так: небайдужі житомиряни. І дійсно, всі, хто сьогодні прийшов, це небайдужі житомиряни, які відкинули повсякденні клопоти і вирішили долучитися до найактуальнішого, до підтримки війська.
До цього проекту долучилися не тільки житомиряни, є кияни, є, є кияни, є львів, львів'яни, є поляки, є люди з-за кордону.
З Китаю, голландці. Є люди взагалі, яких ми не знаємо, не знаємо їхніх імен. Ми тільки отримували певні суми.
Холод та вітер не завадили житомирянам взяти участь в освяченні реанімобіля. Віра – це те, що має особливу силу.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, через окроплення цієї освяченої води, нехай І не було поранених, і взагалі, щоб навіть і мова не йшло про якусь війну, яка сьогодні йде. Але ми маємо те, що сьогодні є, те, що маємо, і ми мусимо прикладати і прикладаємо надзвичайно багато зусиль. І вірю, церква, як церква, ми дуже молимося, щоб Господь дав нам всім терпіння, мудрості, захисту, добра, любові і сили перемогти всі оці випробування, які ми сьогодні маємо.
Люди продовжують підтримувати ініціативи. За один день було зібрано сімнадцять тисяч гривень. А тим часом для житомирських десантників найближчим часом подарують ще кілька одиниць відремонтованої і такої необхідної техніки.
День витратив час.